Привіт, я сьогодні циганочка. <laughs> Розкажу вам про руну Лагуз. Руна Лагуз – це також жіноча руна. Символом її є озеро і потік. Ця руна вчить жити в потоці, довіряти. Довіряти собі, вірити в себе, ще й вчить м'якості, гнучкості. Це якраз те, чого мені не вистачало. Навчитись довіряти і відпустити. На минулих рунах я усвідомлювала, що мені це потрібно навчитись. І на цій руні мені вдалося. Не знаю, наскільки круто, але я відчувала себе круто. <laughs> У мене було таке відчуття, що я оживаю, дійсно. Я оживаю. А вода – це ж і є життя, тому воно так і є. <laughs> Воно так і є. Ця руна дуже глибока, вона також підвищує інтуїцію, різні чуття, можуть снитись віщі сни. І це коли свідомість вимкнена, коли ти не дуже так не замислюєшся, не аналізуєш, чому, що і як. Ти просто відчуваєш і йдеш з цим шляхом. Також ця руна дає енергію, ти відчуваєш себе наповненим для того, щоб реалізовувати все, що відбувається. Під час цієї руни буває безліч подій, які от ведуть тебе в цьому потоці туди, куди тобі потрібно. Але все так дуже м'яко і, в мене так відбувалося. М'яко, поступово, приємно. Я сама себе відчувала такою якоюсь. І всередині відчуття, і дійсно, ніби я оживаю, ніби я починаю відчувати це життя, і поступово-поступово відкривається насолодження різними моментами цього життя. Бо зовні нічого не змінилось, а всередині мене. І під час цієї руни я щиро почала вірити в себе, тому що довіряти простору, довіряти всесвіту – це довіряти собі. Ну і вірити в те, що ти прийдеш туди, куди треба. Це взаємопов'язано. Ну, в ідеалі <laughs> має бути усвідомлення. Бо, як я вже говорила, здається, що Всесвіт, те, що ми бачимо навколо, це відображення нас. Тому все, що буде відбуватися, це відображення нас, наших думок, наших намірів, нашої поведінки. І тому, якщо ми довіряємо собі, своїй суті, то воно буде вести нас туди, куди нам потрібно. Треба просто трошки розслабитись і інколи корисно дозволити піти за течією. Але це також про те, що всі перешкоди ми можемо оминати гнучкістю своєю. Тобто, хоч ти і пливеш по течії, ти все одно направляєш себе. Ти можеш себе направляти і можеш оминати. Не напролом, отак от на перешкоду і руйнуємо. Навіщо? Просто її оминемо. Про що ще ця руна? Так, я ще з минулих рун почала відчувати і себе більш гармонійно вже не те, що навіть і всередині, а те, що я можу гармонізувати простір навколо себе, щоб мені було комфортніше. Це знову ж таки про те, що всередині воно відображається зовні. І на цій руні мені хотілося робити затишок як і навколо, так і собі, <laughs> і на собі.
І собі, і я це відчувала. І дуже приємно, от взагалі я прокайфувала, тому що в мене так прожилось те, що я просто дійсно вчилася довіряти цьому потоці, менше аналізувати, ну це, можливо, не так добре вийшло, але все одно довіряти і йти. І в мене щира віра в себе з'явилась. І бажання життя, відчуття життя, і натхнення, і <laughs> водичка оживила. <laughs> Ще цікаво, що під час цієї руни про життя в мене якісь були міні-конфліктики з вогнем. Ну, типу, не конфліктики, а те, що от запалюєш сірник і якось постійно я обжигалась. Я це подумала, що пов'язано з тим, що ця руна дуже така от більше як стихія води, от прям така конкретна. Тому з вогнем, ну, типу, езотерики, то, можливо, можуть бути такі моменти. Дуже цікаво, що як воно також перекликається, те, що коли я почала проживати цю руну, то багато чого, що я бачила, відображало саме суть цієї руни. Багато чого було про воду, про потік в моєму середовищі. Такі думки там про глибину води, що вода все омиває, що треба от довіряти потоку і так далі. От були такі відлуння, там я бачила, то якісь пости, то ще щось якимись філософськими думками, які перекликаються з цією руною, або взагалі про воду, про потік, от, про такі властивості, про що є ця руна. Цікаво також, що я час від часу проводжу такий ритуал очищення водою, і круто, що цей раз, коли я робила цей ритуал, то він ще поєднався з... <laughs> Я включила музику на фоні, і знаєте, що воно, типу, рекомендації просто вибиває, те, що там автоматично. І мені рекомендація якраз була пісня «Жива вода», здається, чи якось так, там етнічні мотиви і про воду, про стихію води, і ще й пов'язана з таким <laughs> омиванням. <laughs> Це взагалі круто. Бо воно так, ну, круто, коли перекликається оце, що те, що ти робиш, ніби як підтверджує, що ти в правильному руслі, і допомагає більше, краще зрозуміти, от про що те, що ти зараз робиш. Ну, в моєму випадку, що, типу, проживаєш руну, про що вона. Буває, сни допомагають, буває, люди щось скажуть, буває, от, і воно так складається пазли. Тому і не знаю, що більше сказати, дуже приємно, гармонійно прожилась. Де можна застосовувати цю руну? Можливо, тоді, коли ти хочеш трохи розслабитись, але ти не хочеш зупинятись, то можна застосувати, щоб ти міг дозволити собі розслабитись, але от треба вчитись <laughs> довіряти потоку. І тут знову ж таки не те, що ти не знаєш, куди тобі треба і куди ти йдеш. То треба знати, але й треба довіряти яким чином. І от, щоб, можливо, щоб не такий напряг був постійно, треба трошки можна застосувати, щоб воно якось плавно тебе туди довело. Також, щоб прокачати свою жіночність, тому що ця руна, от з кожної руни я така думаю, блін, ну це менш жіночна, ну от саме які жіночі. І ця дійсно, це ще якось мені більше ніби розкриває цю всю суть. Такий символізм я ще почула, що це ніби як символізм цієї руни, це відходження вод <laughs> перед народженням. Ну і це дійсно як перед народженням, що перед результатом, типу, тебе от направляє. Прокачати жіночність, от, розслабитись, довіритись по течії, щоб прокачати те, що можна бути більш гібким. <laughs> І от якось я не можу чомусь сформувати, але я знаю, що я прокайфувала. І якщо ви хочете більше життя, то дати в своє <laughs> життя більше життя, ніби як прокинутись, пробудитись, Підвищує інтуїцію ще також можна застосовувати для підвищення інтуїції. Відчуття руна Лагуз. І вона схожа, вона не те, що схожа, про руну Тюр я розповідала, така як стрілочка. А ця руна, вона от тільки з одної сторони оця штучка. У руни Тюр от з обох, і тут паличка, а руна Лагуз тільки з одної сторони. Це означає, що от наша свідомість, вона, ну, її майже немає, ти просто <laughs> довіряєш і там несвідомо, не знаю. Чи того в тому плані вона теж жіноча, те, що вона менше аналізує, більше от просто робить і от йде от не проти течії, а йде отак от туди, куди її ведуть. Довіряю. І гнучка, м'яка більш. Дуже приємна руна. <laughs> Я зазвичай так багато балакаю, а тут так от. Ну, але, надіюсь, ви відчули вайб. Я трошки циганочка, але так от.